Всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо фантастичний шоколадно-горіховий торт ФЕРЕРО РОШЕ, такий самий на смак, як цукерки ФЕРЕРО РОШЕ. Це поєднання шоколадного шифонового бисквіту, фантастичного на смак шоколадного крему з нутеллою і хрумкий шар з горішками і вафельною крихтою. Цей торт настільки смачний, що словами не передати. Любителі шоколадних тортів будуть в захваті. Тому підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Для початку ми приготуємо шоколадний шифоновий бисквіт, який має пористу текстуру і насичений шоколадний смак і аромат. Для початку беремо чотири яйця, додаємо дрібку солі і починаємо збивати міксером. Поступово всипаємо сто шістдесят грам цукру і продовжуємо збивати. Яйця з цукром збиваємо приблизно десять хвилин до побіління і пишності. Далі вливаємо шістдесят грам олії і вісімдесят грам молока кімнатної температури. Тепер все перемішуємо лопаткою до однорідності, але не довго. Далі беремо сто шістдесят грам борошна, додаємо десять грам розпушувача, це один пакетик, і тридцять грам какао. Все це перемішуємо і в два етапи додаємо до збитих яєць. Обов'язково просіємо через сито, щоб не було в тісті комочків какао. Перемішуємо лопаткою, акуратно зверху вниз, щоб не було непромішаного борошна. І ретельно перемішуємо на дні миски, оскільки олія і молоко осідають на низ. Важливо зберегти пишність тіста, тому довго не перемішуємо. Коли тісто стало однорідне, то переливаємо його у форму діаметром вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів і випікаємо у розігрітій духовці п'ятдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готовий бісквіт дістаємо з духовки і залишаємо на десять хвилин у формі вистигати. А далі знімаємо фольгу, ставимо на решітку і залишаємо вистигати ще на двадцять хвилин. Далі ножем вирізаємо бісквіт з форми і залишаємо до повного вистигання. Коли бісквіт повністю вистигне, то загортаємо його у харчову плівку і ставимо в холодильник приблизно на вісім годин або на ніч, для того, щоб бісквіт відпочив, а волога в ньому рівномірно розподілилась. Наступного дня дістаємо бісквіт з холодильника, знімаємо плівку і хлібним ножем зрізаємо верхівку, а далі розрізаємо бісквіт на три однакових коржі. Цей бісквіт виходить м'який, вологий, з насиченим шоколадним смаком і ароматом. Тепер приготуємо фантастичний на смак шоколадний крем з нутеллою. І для нього беремо сто п'ятдесят грам чорного шоколаду. Я взяла дві плитки чорного шоколаду Корона, п'ятдесят шість відсотків какао. Шоколад подрібнила і переклала у високий стакан від блендера.
Потрібно заляти шоколад гарячими вершками. Я використовую вершки Преміалі тридцять три відсотки жирності. Підігріваємо вершки так, щоб вони були гарячі, але не кип'ятимо їх. Заливаємо шоколад гарячими вершками, залишаємо на одну хвилину, а далі блендером перебиваємо до однорідності. Накриваємо харчовою плівкою в контакт і ставимо в холодильник на вісім годин або на ніч. Далі після стабілізації в холодильнику переливаємо шоколадний ганаш в миску і збиваємо приблизно три-чотири хвилини. Спочатку шоколадний ганаш буде ставати рідкий, але продовжуйте збивати, і він буде густішати. Коли ви бачите, що ганаш густішає, то зупиняємося і додаємо двісті п'ятдесят грам крем-сиру, можна додати маскарпоне, і двісті грам нутелли. Це якраз один стаканчик такої нутелли. Тепер все разом збиваємо до готовності, приблизно дві хвилини. Крем має бути густий і однорідний. Важливо шоколадний крем довго не збивати, оскільки він може швидко розшаруватись. Перекладаємо його у два кондитерських мішки. Також нам потрібно заздалегідь приготувати хрумкий шар з горішками і вафельною крихтою. Нам потрібно сто грам чорного шоколаду розтопити імпульсами по п'ятнадцять секунд у мікрохвильовці. Далі вливаємо до шоколаду тридцять грам олії без запаху і смаку і перемішуємо. Поки відставляємо в сторону. Беремо п'ятдесят грам фундука, у мене подрібнений, і дві вафельки. Я взяла ось такі. І нарізаємо вафельки ножем, щоб вийшла вафельна крихта. Тепер до шоколаду висипаємо подрібнені горішки, бажано фундук, перемішуємо, а далі висипаємо вафельну крихту. Швиденько перемішуємо і розподіляємо по дощечці, яку треба застелити пергаментом або харчовою плівкою. Далі ставимо дощечку на х-, у холодильник на двадцять хвилин або в морозилку на десять хвилин, щоб шоколад застиг. Потім дістаємо, розламуємо, розрізаємо ножем, щоб вийшла ось така шоколадно-горіхова вафельна крихта. Нагадую, що хрумкий шар треба зробити заздалегідь і нехай потім стоїть у холодильнику до того часу, поки почнемо збирати торт. У нас все готове, тому починаємо збирати торт Ферреро Роше. Ставимо перший шоколадний бісквітний корж, просочуємо його молоком або цукровим сиропом. Я просочую сиропом. Далі видавлюю крем і розрівнюю його. Роблю з крему бортик і всередину викладаю шоколадний хрумкий шар. Зверху знову видавлюю крем, щоб закрити хрумкий шар, і рівномірно розподіляю цей крем. Далі все повторюємо. Ставимо другий шоколадний корж, просочуємо шоколадний крем і хрумкий вафельний шар. Третій корж, його теж треба обов'язково просочувати. Тепер навколо торту одягаємо ацетатну плівку, кондитерське кільце, трошки кільце зажимаємо, щоб торт був рівний. А далі зверху видавлюємо шоколадний крем, який залишався, і накриваємо харчовою плівкою в контакт.
Ставимо торт в холодильник на вісім годин, щоб він пропітався, а крем стабілізувався. Я ставлю торт в холодильник на ніч. Далі нам потрібно приготувати шоколадний ганаш для вирівнювання торту. Нам потрібно лише вершкове масло жирністю вісімдесят два відсотки і якісний чорний шоколад. Беремо сто п'ятдесят грам вершкового масла кімнатної температури і збиваємо міксером приблизно п'ять хвилин до побіління і пишності. Далі треба взяти двісті грам чорного шоколаду і розтопити імпульсами по п'ятнадцять секунд у мікрохвильовці. Кожні п'ятнадцять секунд дістаємо шоколад, перемішуємо його і знову ставимо на п'ятнадцять секунд у мікрохвильовку. Коли повністю розтопили шоколад, то одразу не виливаємо його до масла, а ще приблизно дві-три хвилини перемішуємо ложечкою, щоб шоколад вистиг і не був гарячий. Далі виливаємо його до масла і на мінімальній швидкості міксера перемішуємо до однорідності, приблизно одну хвилину. Лопаткою збираємо все по краям і по дну миски, перемішуємо і знову збиваємо міксером приблизно одну хвилину. Все, шоколадний ганаш готовий. Перемішуємо його лопаткою декілька разів і перекладаємо у кондитерський мішок. Ганаш виходить однорідний, гладенький і м'який, але потім він дуже добре застигає і дає стабільне покриття. Наносимо ганаш на охолоджений торт, який стояв у холодильнику. Наносимо його з кондитерського мішка на торт спочатку збоку, далі вирівнюємо шпателем, далі наносимо зверху на торт, вирівнюємо лопаткою і знову вирівнюємо шпателем збоку. Далі серветкою витираємо підложку і ставимо торт в холодильник приблизно на дві години, щоб шоколадний ганаш застиг. Бажано, щоб торт стояв в холодильнику у коробці, тоді ганаш не потріскається. Я прикрасила торт цукерками Ferrero Rocher, декоративними сердечками і шоколадними золотими кульками. І ось такий торт у нас вийшов. Він просто нереально смачний, неприторний, в міру солодкий, дуже смачний шоколадний крем з нутеллою і чудовий хрумкий шоколадно-горіховий шар. Вам обов'язково треба спробувати такий торт, ви будете в захваті. Тому готуйте і смакуйте. А ми будемо вдячні за лайк і за коментарі під відео. Чекаємо на ваші запитання і з радістю будемо відповідати. До зустрічі!